Спонсором сьогоднішньої моєї медитації є газанія. Розкажу коротко, як я її сію. Ось такі лоточки наповняю торфом, дуже гарно зволожую його. Роблю невеличкі канавки. Канавки проливаю розчином від грибкових захворювань і шкідників. І ось так по одненькій гарно розложую. Насіннячко оброблене, дуже добре видно його в такому кольорі. Обов'язково її присипаю зверху ще потім тоненьким слоєм торфу додатково і поверху знову ж добре оприскувачем зволожую ґрунт. Накриваю плівкою, робимо такий парниковий ефект. Ставлю в тепле світле місце. Температура сходів має бути 22-25 градусів. І при таких умовах вона дуже гарно дає всходи і дуже гарно, бистро, точніше, всходить. Ось і все, в принципі. В подальшому наша задача вберегти і виростити гарний врожай.